Нового житла потребують власники 49 зруйнованих квартир через влучання російської ракети у багатоповерхівку Умані 28 квітня. Нове житло куплять за рахунок міського бюджету, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Нині мешканцям навколишніх будинків відновлюють балкони та вікна. Отримати кошти за чотири десятки пошкоджених автомобілів можна буде лише у випадку попереднього страхування майна.
Працює активно місцева комісія, створена міською радою на предмет визначення збитків тої чи іншої родини, тобто тої чи іншої квартири. Таких будинків у нас по меншій мірі вже нараховано 14 об'єктів, із них 3 комунальних об'єкти, в тому числі і міська лікарня їхня постраждала. Тобто те, що комунальне, зрозуміло, це буде на міськраді, те, що фізичні особи, ті родини, ці збитки будуть компенсуватися і реалізуватися за рахунок держави. 26 осіб звернулося щодо розселення, решта, мабуть, прийняли рішення або перебувати там, або розселятися по своїм рідним, близьким. І всі ці 26 осіб, які звернулися, вони всі в нас розселені по соціальним закладам, ті соціальні гуртожитки, соціальні готелі, які були передбачені для розселення внутрішньо переміщених осіб.
Нагадаю, 28 квітня о 4:30 ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок, знищений під'їзд. Загинуло 23 людини, з них шестеро дітей. Поранення отримали 18 осіб. За словами Ігоря Табурця, з обласного бюджету родинам виплатять по 100 тисяч гривень за загиблого та по 50 тисяч гривень за пораненого.